Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео. Отже, як ми говорили, і це було знову ж таки прогнозовано, вийшла новина про те, що бункерний Путлер не поїде на саміт БРІКС у Південно-Африканську Республіку, де його могли б заарештувати за ордером Міжнародного кримінального суду. Чому це могло статися? Та причина якраз лежить у тому, що Південно-Африканська Республіка, вона ратифіковувала Римський статут, який би зобов'язував її здійснити вище вказану процедуру. Значить, президентське недорозуміння Росії: Путлер не буде учасником саміту БРІКС у Південно-Африканській Республіці, і про це йдеться на сайті Офісу президента ПАР Сиріла Рамафоси. Росію представлятиме на саміті ще одна коняка, яка має назву міністр закордонних справ Сергій Лавров. Це рішення, як уточнили в Офісі президента ПАР, було ухвалене за взаємною згодою країн. Ну, тут потрібно розуміти, що бункерний, він зараз, в принципі, кудись боїться їхати, і в нього вже з'являється страх пересуватися навіть по території Росії після того, що мав зробити Пригожин під так званим держпереворотом, мятежом або бунтом. Тому тут стояло питання навіть не в контексті його майбутньої поїздки в ПАР, а навіть в контексті того, чи Путін зможе поїхати до Туреччини, щоб зустрітися з Ердоганом. Тому що він, знову ж таки, переляканий, він прекрасно розуміє, що світ вже настільки від нього втомився, що, в принципі, тут сплять і бачать, щоб він куди вже зник, а Росія програла війну, яку розв'язала з Україною. Таким чином, у саміті БРІКС, який відбудеться у серпні 2023 року, візьмуть участь лідери Китаю, Бразилії, Індії та Південно-Африканської Республіки. Раніше видання Reuters писало, що президент ПАР попросив у Міжнародного кримінального суду дозволу не заарештовувати Володимира Путіна у разі, якщо він приїде на саміт БРІКС. Ну, я так розумію, його там послухали і сказали: пане президенте, ви заспокойтесь, а ми в будь-якому випадку це будемо робити, якщо ви допустите бункерного в вашу державу. Яким чином Міжнародний кримінальний суд міг би не застосовувати ордер на арешт Путіна, якби він би прибув би до Південно-Африканської Республіки? Якийсь дивний з них, знову ж таки, президент. І як він це, знову ж таки, пояснив, що Росія почала погрожувати Південно-Африканській Республіці війною, якщо буде виконаний оцей мандат на арешт Путіна.
Варто також нагадати, що у березні МКС видав ордер на арешт президента Росії Путіна за підозрою в незаконній депортації українських дітей із непідконтрольних Києву територій до Росії. ПАР, де у серпні проходитиме саміт БРІКС, входить до числа країн, як я вже сказав, які підписали Римський статут, що зобов'язує її виконувати рішення МКС і заарештовувати Путіна після приїзду, якщо він трапиться. Ми раніше також говорили про те, що Південно-Африканська Республіка, вона думала, як оминути цю норму, навіть йшлося про те, що, можливо, потрібно скасувати ратифікацію Римського статуту. Але в результаті до цього не дійшло, і просто Путіна переконали в тому, що вам їхати на саміт БРІКС не варто, тому що цей саміт може для вас стати останнім, який для вас так і не розпочнеться. А почнеться він камерою в Гаазі, де ви будете нести відповідальність за ті злодіяння, які ви зробили на території України. Тому бункерний, знову ж таки, дав задню і сказав, що буде, знову ж таки, сидіти в Росії і в своєму бункері, і думати, як йому далі виходити із тієї ситуації, яку він сам створив. Хоча вихід, як на мене, він є очевидний, це вихід квітня 1945 року, те, що зробив його попередник Адольф Гітлер. Якихось інших виходів зараз для Путлера їх просто немає. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео перегляньте, поставте йому вподобайку, прокоментуйте його, а також поділіться ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!